З чим найсмачніше змішувати текілу? Швепс гіркий лимон. Куштуєм. Реально непогано. У Швепса з'явився просто новий такий присмак, доволі цікавий, приємний. Мені навіть подобається. Нон-стоп. Куштуєм. З енергетиком не дуже. Він просто став дуже якийсь такий гіркий і виключно смак енергетика. Тупо гіркий енергетик. Мені взагалі не сподобалося. Пиво! Куштуєм. А це цікаво. Різдвяне солодке, темне солодке таке пиво. А тепер воно стало ще більш пряне, трошки гіркувате. Доволі цікавий смак. В пропорціях сімдесят на тридцять. Розсол! Куштуєм. Это пиздец, я начал лизнуть подмышку потную, ёп. Попробуй. Дуже солоно. Я сподівався, що від цього буде ефект, як від лимона з сіллю. Ніфіга. Воно так не працює. Це найогідніше поєднання, яке я зустрічав в своєму житті. Томатний сік. Сік відслоївся від текіли. Куштуємо. Поки що я випив тільки текіли. Текіла — це не той напій, який треба мішати з томатним соком. До томатного соку личить оковита. Швепс був найвдаліший.